Подивіться, яка вона ахуєнна.
Охуєнно, чи ти раніше цього не зробив?
Це колхоз. Як же має бути похуй? Єбать! Ого! Просто crazy. Блять, мені подобається. Результат ахуєть.
Ні, реально.
Бля, хо-хо! Супра. Зверху сто тисяч. Дуже гармонійно виглядає. Ух, блять, а що це за хуйня? Тільки не роз'їбись. Мені починає бути страшно. Передам через камеру, так. Это пиздец. Так, ну що, ха-ха. Більше трьох тижнів не бачив цю тачку. Ладно, ми глянемо спочатку оцей track tool. Дивіться, дитина грається.
Fucking damn.
Єбать!
Чувак, смотри.
<laughs> Єбать! А ну? Ну це... <laughs> Бля, це супер хардкор. Вона, по-моєму, вся з карбона, да? Охренеть. Але вот это оса! Маленька. Скучив за нею. Дивіться. Фари такі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Я ж літав на Балі і віддавав е, тачку, і потім ще трошки чекали, поки деякі деталі прийдуть, і без машини, ну, жити дуже сумно. Ну окей, є Макан, але, ну, ви розумієте, на ньому так сильно не понавалюєш. Ну, зараз глянемо, що там всередині, і розповім, що саме я міняв.
Воно реально охуєнно. Чи ти раніше цього не зробив? Ти що, на приколі?
А я не знаю, я якось подумав, що це дійсно прикольно.
Ти що, на приколі? А ну, а ну надо ж вот, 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 ну, це ж, блядь, ну, як по заводу.
Да, да, в цьому задумка.
Ти що, на приколі?
В цьому реально задумка.
Блядь, охуєнно як виглядає.
Ага, дядь.
От два
Клас. І воно ще, дивись, синій лазер і жовті осі.
Один для чотири, а один на...
Ну, патріот. <laughs> Машина е, українця. Розказуй, що тут помінялось. Чао, банда. <laughs> Та ти що?
Бля, ну не знаю, говоріть якусь...
Та ти що?
Говоріть, яку хочете ціну, пацани, мені похер.
Ну, три ка.
Ай-яй-яй.
Десь від трьох ка розмова починається.
Ну от я думав, ти тільки, я думав, ти тільки це робив, а ти і це ще робив. Це ти вообще йобнутий.
І це, і це зробив.
А, ти комплект. Чесно, я не понимаю, нахуя это делать, <laughs> если честно.
Поясни підписникам, що це таке.
Потому что звук есть.
А звук есть, да? То есть не просто типа карбон, да?
Ну, конечно. Ну, конечно.
Так, а що всередині? Всередині поміняли, бачите, ось ці перемикачі. Бам-бам-бам. От.
Стиль. Стиль – це все.
Коротше, що я робив? Перше, поставили впуск вентурі, він коштує, ну, в районі там трьох з чимось тисяч доларів. А що він робить? Буде більше звуку на впуску, типу, ти нажимаєш, трошечки швидше буде вона газувати. Ну, типу, отклик педалі буде трошки краще, звук впуска буде. Мінімально воно додає кінських сил, ну, взагалі навіть на це розраховувати не варто. А, ну і виглядає, типу, ахуєнно. Які в мене плани? Думаю, думаю, все-таки робити якийсь стейдж. Мені машина, в принципі, дуже подобається. По візуалу ми робили такі от деталі, ді ар ел-ки поставили, щоб ці ходові вогні були жовтого кольору. І в салоні ці M-Performance ліпістки мало бути повністю тут все в карбоні, но прийшла не та деталь, поняв, із-за того, що тут в мене виріз і максимальні асистенти. А інша деталь приїхала без цього виріза. Ну, якось так, типу, більше нічого поки не робив, поки навіть по внешки більше нічого не планую робити. У нього тачка капець, блядь, як заходить. Я, кстати, порахував, скільки я а, вкинув на весь тюнінг. двадцять три, коли вона з України приїхала. І загалом ще деякі штуки тут робив в Польщі десь ще під десять тисяч доларів. Тобто тридцятку я вкинув на те, щоб вона їхала трошки краще, щоб вона звучала краще, там вихлоп, оці всі карбони, це ж все манхарт, це все оригінал, це не якийсь там колхозінг, знаєш, не найобчики і ко, якась там команда. І, ну, тачка класна. Тобто це чиста інвестиція в, в твої якісь емоції, скажімо так. Но, но, но я задоволений. Крім цього, то, що ще не видно, стоять же шкайловери, вона занижена, по-моєму, на півтора сантиметра. Ну, так.
Братан, ти задоволений?
Та я тачкою піздець задоволений, чесно. А, максимальний спек, абсолютно все, що є в B M W X шість M Competition, тут є. Навіть вплоть до того, що дивись, я навіть не знав, що це таке. Як ти думаєш, що це? Що це за камера?
Ночного бачення?
Да. Ночного бачення, типу, максимальні асистенти, максимум всього. Максимально вийобисті задні екрани, <laughs> які нахуй нікому не потрібні. Такий сідаєш, робиш фотку.
Братан, вони зламались.
Ну все. Треба тачку нову.
B M W Das Auto. ікс шість M дуже гарний, братан. Ти для майбутнього власника класно постарався. <laughs>
Що, поїхали? Бляха, я чесно, я спочатку подумав, що я розучився їздити, того що якась вона як танк.
Чого?
Я такий, блядь, габарити, їбанісь. Так, отут зараз дамо готов.
Да, я готов.
Єбать!
<laughs> Як ді...
Ну, отпльо... Отпльовує, пиздец.
Просто crazy. Та я пам'ятаю, я ж гольфа затюнив, і теж ми нормальний впуск зробили.
Слухай.
І цей звук такого кайфа мені давав. Він був трошки інакший, він був попроще. Тут відчувається щось велике.
Ну, бля.
Блять!
<laughs> Бля, прикол.
Жесть!
Нравится, нравится.
<laughs> Ну як?
Ні, ну, охуєнно.
Ну чи коштує за три-чотири тисячі?
Ні, ну, ну в тебе.
Ну вряд ли, как бы, но...
Дивись, за косарь, можна за косарь.
Якщо гроші є. Ні, за косарь можна ж теж щось поставити, якийсь інший впуск.
Да, але просто не карбоновий. Короче, пацани, делайте.
Коротше, ми довольні. <laughs>
Все, ре- рекомендуем. Ба.
Так, тут Андрюха зробив собі по мотору. Ну, прикольний, мені подобається цей турінг. Багато кому він може не подобатись. Типа, можна сказати, що, ну як, дід, незрозуміло для чого ем три в турінгу. Ну, воно стильово, прикольно, подивіться, воно дуже гармонійно виглядає. Тобто, бувають якісь універсали на гармонійні, а тут взагалі з цим проблем немає. Чи я взяв би собі турінг? Ну, хрен його знає, може седан. Це ж все залежить від комплектації. Якщо буде класна комплектація, я б собі і турінг взяв взагалі з великим задоволенням. І тут прикол тачки в тому, що вона рестайлінгова. Ну, я це все розповідав вже. Подивіться на ось це. Це просто <laughs> єбаність. Супра нереально величезна, нереально роздута. Rocket Bunny а, обвес. Подивіться на диски, подивіться на шини, вони супер великі. А, салон теж з ковшами, прикольно. Ну а зад, подивіться на оцю жепу. Подивіться, блядь. <laughs> І говорять, що ця тачка коштує з усіма доопрацюваннями. Ну, коротше, в неї вклали десь плюс-мінус зверху сто тисяч, може більше. Я не знаю, на що це пішло, але виглядає абсолютно унікально. Дивіться, оцей ікс п'ять ем. Коротше, різниця його в чому? В тому, що він рестайлінг, інші фари, інші оці бампера. От бачите, реально охуєнний рестайлінг, і мені дуже подобається, але по факту потрібно переплатити тисяч тридцять за нову машину на українських номерах, і в цьому немає сенсу. Класний карбоновий обвіс. Я не бачу, не знаю, що це за якась компанія, але в принципі виглядає все просто шикарно, дуже агресивно. Вона сильніше занижена, ніж моя, теж на пружинах. Чорні диски мені не зовсім подобаються, собі б я не ставив, того що вони дуже втратяться в арках, машина, в принципі, і так чорна. А тут воно виглядає прям шикарно. Тут якась інша трошки накладка, ось тут дуже агресивно. Ну, прикольно, мені подобається. І задні фонарі рестайлінг просто, просто йобнутись, ну чесно, клас. Ну і моя просто конфеточка, Акрапович, карбончик теж подобається. А розкажи ще раз, що ти там зробив, то що дуже шумно було.
Коротше, що я зробив? Я зробив сингл мпайп, це самий такий лайтовий варіант для збереження гарантії на цьому моторі. Тобто це ставиться траса, яка прибирає вторичний каталізатор, який дуже душить машину, O P F-фільтр, який душить машину, і резонатор. По суті, все, що тут залишається, це первічні кати, далі здоровенна пряма траса, яку я поставив, і стоїть банка, cutback так називаємо. Відповідно, машина не має ніякого гулу, але, ну, тобто на закритій заслонці вона супер комфортна. Ми їдемо.
Типа нічого не помінялося, абсолютно.
Нет, нет, все окей.
Але якщо ми включаємо спорт лесенько на сковородочки, то машина стає мразью. Беремо шасі спорт, Engine Sport Plus.
Ти чуєш різницю, да, вже?
Конечно.
Ух, блядь, а що це за хуйня?
Єба.
Чувак! А що це, блядь? А ти ж stage не робив взагалі.
Ні, це сток.
Це що за дурна машина? Це тільки із-за коробки така херня відбувається?
Да. Я тобі говорю, це
Ахуєть. Не передає камера, блядь, тільки не роз'їбись. Реально воно стрьомно.
с-
Вау.
<laughs>
Пінки просто їбанісь. Ой-ой-ой-ой-ой, тормоза.
Тормоза, да?
Фу. Мені починає бути страшно. Реально. сто п'ятдесят, ми ж не летим прям, но із-за того, що там бам-бам тобі в спину.
Да, да.
Вау, ну отак от. Давайте я вам передам через камеру. Отак.
Ну прикольно, прикольно.
Угу, угу. Ну що ти, задоволений?
Ну, охуєнно, охуєнно. Я ще, я ще насправді не осознав, але це те, насправді, чого я хотів. Блін, ця машина така була беземоційна на стокі, мені так не подобалось. Зараз вже чуть газує, чуть їде. Ну далі, походу, придеться робити stage два і ставити спорткати. Щоб було до чого йти, знаєш. Ну, можливо, зробиться тисячу сил.
Ну, блядь, довольний такий ходить, світиться. І дивіться, Варшава, сонце, лютий. Та ти що? Хопа.
Як тобі подобається взагалі руль?
Мені дуже подобається. Бля, ого, да. Ого. Бля, чувак, реально їздиш і хочеться її вже, блядь, купити, сука. Уф, плотно. Встаєм. Ну таке до Басілова, руль. А! Готов?
Да? Блять, їбать.
<laughs> Бля, чувачок, это пиздец. ем три! Ну, чуваки, ви сідаєте в цю машину і зразу хочеться пиздувати. По факту просто, по факту. Тут на ній... А як ти нормально <laughs> їздиш? Я в дуже приємному ахує. А скажи, а чого ти не знімаєш пленочки?
Не спитавши, зняв тут, тут, тут.
<laughs> Дід, ні, ні, того, що ти дід.
Я думаю, що...
Того, що, поняв, в тебе універсал, і ти не знімаєш з цього, з пульта пленочку оцю, того, що жалко кнопки. <laughs> А, подивіться, яка вона ахуєнна. А ну, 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 ну. <laughs> І ви знаєте, хтось може сказати, що той стайлінг, який ти робиш, це колхоз. Але, блядь, як же має бути похуй на думку інших людей? Ти маєш думати тільки про те, як ти до цього відносишся, наскільки тобі це подобається, тому що наступний власник може зняти цей тюнінг. Люди, які не володіють цією машиною, да взагалі, яка різниця, що вони скажуть? Головне це те, як ти відносишся до цієї машини, наскільки вона багато тобі емоцій приносить. Тому що, повірте, можна мати точно такого самого чорного x шість M Competition на червоному салоні. Но набагато більше емоцій від того, що він унікальний, від того, як люди реагують саме на цю унікальну машину. У мене скільки було ситуацій, коли люди розпитували в мене, що це за машина, що це за модифікація, це манхарт, що це? Навіть поліцейський, прикиньте, поліцейський під'їжджає тут в Польщі і питає, а що це за тачка? Ілля коней має, тобто скільки потужності в машини. І я розповідаю, це дуже класно. А як реагують на неї? Ух, як на неї реагують люди, коли вони бачать, що це щось унікальне, вони повертаються, вони от ставлять класи. Ну, молоді люди в першу чергу. Звичайно, люди за сорок років, вони вже набагато більш стримані в своїх емоціях, тобто їм дуже важко проявляти свої емоції, показувати, що вони захоплюються. Але й було і таке, що дідуля такий показує, вау, класну машину мають, і це мотивує, це піднімає настрій. І от ви, знаєте, стикаєтесь з якимись проблемами в роботі. Звичайно, життя завжди воно не ідеальне. Но коли ти сідаєш в класну машину, яку ти вклав душу, ти отак от... О! Ти отак от відчуваєш це все, то зразу настрій піднімається, енергія, вона звідкись з'являється. І того є сенс ці гроші вкладати, проходити ось ці етапи тюнінга, замовлення машини, деталей. Тому що ти потім це все заробиш і заробиш більше через те, що ти отримаєш енергію. І якраз потрібно в житті навчитись мати ось такі от зарядні станції, знаходити їх. Хтось не кайфує від машин, щиро. Якщо вам не подобається, не купуйте їх. Але якщо ви відчуваєте, що і тюнінг, і тачки – це кльово, і це для вас, то стримувати себе Ох, наскільки ж це неправильно, повірте. Якщо ви помітили, до речі, вона показувала мені, що там людина стоїть, і на людину трошечки так світлом поблимала, що вона, ну, якби не вибігла на мене. <laughs> Така от система захисту. Ой-ой-ой, жорсткий трошки ікс. Тому це відео будемо закінчувати. Звичайно, я ще з іксом буду деякі маніпуляції робити, ще тут додасться карбон, ще дещо я придумав, але, мабуть, буду показувати в себе Ох, бля! І, до речі, я забув вам розповісти, а що саме я ось тут налаштовував, чому тут хтось сидів з ноутбуком, що вони робили, в чому сенс цього налаштування. Пояснюю. Я залив прошивку X H P. Це штука, яка змінює налаштування коробки, режимів роботи А К П П. І вона тепер їде не прям швидше, розумієте, різниця вона невелика, але машина перемикається інакше на другому і третьому режимі коробки. Він, до речі, в B M W дуже класно вибирається. От там от можна бам-бам, або налаштувати на ем один, ем два. А на другому, третьому режимі вона більш агресивна, спортивна, а на першому режимі вона більш м'яка, плавна і тягнуться передачі, і перемикаються ну, дуже класно в комфортному режимі. Мені дуже заходить. І я зараз змінив вже ж ось ці перемикачі для того, щоб більше ними працювати. Плюс, знову ж таки, X H P зробив і кайфую від того, що я перемикаю, я такий гонщик. Тому поки не дійшов до прошивки Stage один, Stage два по мотору, але коробка, воно коштувало чотириста баксів. Класно, я задоволений і вам рекомендую. Емоції вона свої реально дає. Ай-яй-яй-яй-яй! Ви бачите, я не знаю, розумієте різницю чи ні? Дивіться, от сюди, от сюди, оп, оп, оп. Кермо тепер з карбоном ось тут. Мені капець як подобається, тому що раніше воно було ось таким сріблястим, як і от ці вставки. Якось воно дуже комфортно виглядало. Знаєте, для сімерки ідеально підходить, а для спортивних емок, ну, не дуже. Тому ось це поставили. Бачите, перемикачі теж карбонові. Бля, як подобається! Реально кайфарік! Знаєте, такі маленькі дрібнички, а скільки позитивних емоцій. Ну, кайф.